Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх друзі! З вами Тавор Чорнівський, наша щоденна зустріч, молитовна наша вервиця за наших рідних і близьких, за неньку Україну, наших лицарів, козаків, воїнства Христове, Небесний батальйон, волонтерів, медиків, рятувальників, в'язнених, полонених, викрадених наших дітей українських, друзів наших рідних, близьких. Сьогодні хочу особливо задати в молитві цю, цю Оксану з моєї родини, в якої сьогодні ювілей. Нехай Господь рясно благословляє, посилає здоров'я, сили. Сили дітям, нехай в неї буде все добре і всій родині нашої спільної мрії, перемоги над московитами, над Україна нехай переможе. І українська буде ширитися. В усіх українських душах, серцях, нехай наш світ український збагачується. Ну і завдяки цьоці, Оксані, яка вчить дітей, яка вчителька, яка вчить культури музики, нехай він стане все більше. Кожна людина, кожна дитина збагатиться духовно. І культурно. Ну і молимося за всіх, що ми кого щоденно згадуємо в молитві, за наших молільників, просвітян, наших друзів, звичайно, наших воїнів, козаків, лицарів. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. Молитвами, святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас! Слава Той, Боже! наш, слава Тобі, Цар Небесне, тішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Дібра життя подателю. Приди, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверної, спаси, благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і новиди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. E, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Іди їй повсякчас, і віки повсяк вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіти, поклонімося Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твої, по множеству щодро Твоїх очисти беззаконня моє. Найбачу мене з беззаконня, мого від гріха мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе самого я зрішив, перед тобою зловчинив, той правий ти в словах Твоїх і переможеш, коли будеш судити. Це був в беззаконнях, я зачатий в гріхах, родила мене мати моя, це бо істину полюбив я невідоме. І таємне мудросте своє явив ти мені, окропи мене і сопом і очищуся, сьогодні мене, і стану білішим від снігу, дай мені почути радість і веселість, радіють Костя сукрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої учисте. Серце чисте, утворив мені, Боже, і духа право обновив внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого, святого не відійми від мене. Верни мені радість Спасення Твого. І духом владичним утверди мене, кажу би законом дороги Твої нечестиві до тебе не вернуться, і збав мене від вони крови Боже, Боже, спасення мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою, бо, якби ти жертви захотів, дав би я та все палення немиле тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиреним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, Благоволінням твоїм Сіон і нехай здвинуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положить на вівтар твій тельців. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. В єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, богоістину від богоістинного, роджену, несотворено, за Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого Ради, спасіння, зійшов із небес і оплатився з Духа Святого. І Марії Діве, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтір палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день зі до і вознісся на небо, і сидить, праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа життрящо, що, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну, Апостольську церкву і сповідоне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво. Радуйся, благодатний, Марії, Господь, з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава. Сину, що нас відкупив і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатний, Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками. Благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Духу і Святому, що нас просвятив, і в святій Христовій вірі утвердив і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь, Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь, з тобою. Благословена між жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О ласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, свята. Непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в одині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як пречиста діва Марія Господа нашого, Ісуса Христа, непорочно зачала. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя. Душ наших, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід Лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний, Марії, Господь з тобою. Благословена ти, між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатний, Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатний Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатний Марій, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О найласкавіше, Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята. Непорочно зачата, прочисте Діво Марії, заступайся за нас, що до тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові, тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не уведи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, розважмо про чисте Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа, відвідуючи святу Єлисавету, у лоні носила. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатне Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, богородиця Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатний Марія, Господь з тобою. Благословений Плід Лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений Плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вони ласкавіший Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Святай непорочно, зачата, пречиста, Діво Марія, заступайся за нас. Що до тебе прибігаємо. Мати Божа зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як прочисте Діво, Марія, Господа нашого Ісуса Христа, вифлеємі породила. Богородице Діво, радуйся, благодатний, Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний, Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа.